Всім привіт! Сьогодні ми зануримось в одну з таких, знаєте, фундаментальних тем у веб-розробці – модель блоків C S S. Це буквально той самий фундамент, на якому тримаються всі веб-сторінки. І повірте, коли розумієш, як це працює, підхід до написання стилів змінюється просто кардинально. От скажіть, знайома ситуація? Задаєш елементу чітку ширину, а він, він все одно чомусь ширший і, звісно ж, ламає всю верстку. Це така класична проблема, з якою стикаються, мабуть, усі початківці. Але сьогодні ми цю загадку нарешті розгадаємо. Давайте просто уявимо. Ось є елемент, якому ми задали ширину, ну, скажімо, сто пікселів. А на екрані він раптом займає значно більше місця і все з'їжджає. Чому так? Відповідь ховається в тому, як саме браузер бачить і обчислює розмір кожного елемента. Гаразд, давайте зануримось глибше. Щоб розв'язати цю проблему, треба засвоїти одне ключове, просто фундаментальне правило. Для браузера абсолютно все на веб-сторінці – це прямокутний блок. І це надзвичайно важливий принцип, серйозно. Навіть текст, який переноситься на інший рядок, або елемент, якому ми надали круглу форму, для рушія розмітки це все одно прямокутник. Браузер мислить блоками, тому і нам варто почати мислити так само. А ось тут починається найцікавіше. Кожен такий блок складається з чотирьох окремих шарів. І щоб це зрозуміти, найкраще уявити собі звичайну картину в рамі. Це дуже проста і класна аналогія. Отже, давайте розберемо цю картину. У самому центрі в нас контент. Це може бути текст або зображення, власне, сама картина. Навколо нього йде внутрішній відступ або padding, це як паспарту, що створює повітря всередині. Далі рамка або border, це вже сама рама картини. І нарешті зовні є зовнішній відступ або margin. Це невидимий простір, який відділяє нашу картину від інших на стіні. Так, якщо блок складається з усіх цих частин, то як же обчислюється його кінцевий розмір? Ось тут ми і підходимо до розгадки нашої початкової проблеми. А давайте проведемо такий собі невеличкий уявний експеримент. Уявіть блок, якому задали ширину контенту двісті пікселів, додали внутрішній відступ по двадцять пікселів з кожного боку і ще рамку товщиною десять пікселів. Як думаєте, якою буде його загальна ширина на екрані? І правильна відповідь – двісті шістдесят пікселів. Набагато більше, ніж ті двісті, що ми вказали, правда? А все тому, що до ширини контенту додалися відступи і рамки з обох боків. І ось він, наш винуватець – стандартна модель розрахунку, що називається Content Box. За замовчуванням браузер думає, що ширина, яку ми задаємо, стосується лише самого контенту, а всі відступи і рамки він просто додає зверху, роздуваючи фінальний розмір елемента.
Така поведінка за замовчуванням, звісно, може збивати з пантелику. Але, на щастя, ми можемо це змінити. Існує набагато більш інтуїтивна і прогнозована модель. І це рішення називається Border Box. З ним все стає на свої місця. Коли ми використовуємо Border Box, задана нами ширина вже включає в себе і внутрішні відступи, і рамку. Вони не додаються ззовні, а ніби втискаються всередину елемента. І це, по суті, головний висновок. Використання box-sizing Border Box змушує верстку працювати так, як ми інтуїтивно і очікуємо. Яку ширину задали, таку й отримали на екрані. Все просто і логічно. Саме тому Border Box і став таким собі золотим стандартом у сучасній веб-розробці. З ним верстка стає передбачуваною, набагато легше робити адаптивний дизайн і, чесно кажучи, це просто позбавляє купи головного болю. Розробники часто застосовують це правило до всіх елементів на сторінці, просто для спокою і стабільності.
Ну що ж, з теорією розібралися, але всі ми знаємо, що теорія без практики – це лише половина справи. Найважливіше – це закріпити все на ділі, щоб знання перетворилися на реальну навичку.
І найкращий спосіб це зробити – приєднатися до практичних занять. Тому запрошуємо всіх на стріми каналу «Навчаємося разом», де можна буде відпрацювати все, про що ми сьогодні говорили, і по-справжньому відчути цю модель блоків. Адже розуміння цих коробок – це є ключ до створення будь-яких веб-леяутів. Дякую за увагу і до зустрічі!